Доброго дня, дивимося Audi, вона вже на номерах постійних. Так, тут у нас бракує захиста внизу. Так, двигун по кругу весь сухий, без підтікань ніяких. Рідини ви замінювали, масла, все замінювалося, правильно?
Да.
Так, все замінювалося. Так, тут бачимо у нас. Потім заведіть її, будь ласка. Щуп у нас такий електричний щуп. Так, добре, каталізатори, це все стоїть на своїх місцях. Можете глушити, дякую. Внизу. Можете глушити, дякую. Так. Так, тут кусок підкрилка, бачите, пошкодженого. То десь, напевно, як їхали без бампера ще і протерлося. Не прив'язали підкрилок і, бачите, їхали і до протектора протерся підкрилок. Так, тут все у нас ціле. Бачите, куска нема.
Угу.
То коли була без бампера, її десь переганяли, вітром прижимає до цього і стирає його моментально. Це такі. Так. Внизу. Так, тут підкрилочки, стойки, все ціле.
Диски я вкруг міняв.
Добре, диски я зараз бачу, так, замінені колодки.
Колодки.
І знос дисків мінімальний. Тут позаду все у нас ціле. Так, тут підкрилки, отбойнички, все ціле, диски цілі. Так, а колеса тільки одні чи маєте ще може?
Ні, це тільки ці.
Це тільки ці. То є в нас та все сезоночка, треба їздити Континенталь, добрі шини.
Це все сезон.
245 на 45,
На 18.
18. Окей.